Повстала вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна і репресована, проклята.
Слабка, обдурена, розп'ята, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тиха, безязика, русифікована, безлика.
Прозріла, прокинулась, встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, одужує, дужчає, прагне, воліє.
Страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, дише, ростує, вивчає, бере, винаходить, працює.
Ласкава, соняшна, грайлива, прекрасна, тужа, гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна.
Неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербова, дивно-калинова, велика, горда, неповторна, свята, єдина, соборна.